Політичних партій та двадцяти громадських організацій категорично засуджує виступ народного депутата Михайла Головка із звинуваченням у сепаратизмі міського голови Мелітополя Сергія Мінько. Члени С П С Мелітополя обурені тим, що народний депутат Верховної Ради України, обраний по мажоритарному округу і ніяким чином не пов'язаний з нашим містом, під час свого виступу посилається на факти, які начебто йому надані патріотичною громадськістю. Вважаємо за необхідне наголосити, що таких патріотів на Мелітопольщині не існує, а маніпуляція свідомістю громади ллє воду на млин агресора. Союз патріотичних сил Мелітополя відповідально заявляє про те, що дії Сергія Мінько під час подій весни дві тисячі чотирнадцятого року були спрямовані виключно на дотримання українського законодавства і безкровне вирішення політичних та етичних суперечок між мешканцями Мелітополя. Союз патріотичних сил закликає приєднатися до цієї заяви інші патріотичні організації та мешканців міста. Дякую за увагу.